У той час, коли першими робили той гуманітарний рейс літаком, з жалем серця і з болем душі, ми побачили тих маленьких діточок, які потребували допомоги, і якраз, скажімо так, привезли, починаючи від дитячих горшків. Памперсів і закінчуючи э, э, предмети першої необхідності, їжу, матраси, ну, тобто все, що потрібно тим людям, які потребують, які просто втекли від э, бомб і снарядів із своїх осел, аби залишитися живими. У нас на сьогоднішній день в колективі є повне єдиномишлення относительно того, що. максимально помочь людям. Абсолютно бескорыстно. Даже без похвалы. И мы сделаем все необходимое для того, чтобы подобных случаев не было. И тоже, если большая просьба, если подобная информация обладаете, не надо там каких-то это самое. Сразу, сразу, да, к сожалению, видите, что мы не знали об этом. Мы бы прореагировали. И я обратился к людям, что надо жаловаться не средства массовой информации, не куда-то, обращаться к тем, кто реально помогает, к нам. Мы продумаем механизм, как помочь. Мы не умели ничего этого. На нас это не... до этой необъявленной войны против нашего народа мы не имели абсолютно никакого опыта, ни гуманитарной помощи, ни восстановления разбомбленных мостов, детских садов, вот. Работа психолога ну, сводилась к тому, что в принципе, где-то как-то, ну да, есть такая служба, которая должна в случае экстренных там, ситуаций, в случае, там, когда там, происходит какая-то чрезвычайная ситуация помочь людям для того, чтобы говорится, при потере близких и так далее и тому подобное. На сегодняшний день мы повернули работу психолога на абсолютно качественный уровень в этом свидетель. У нас вот то большое желание помогать людям. Я думаю, вот этот вот весь, по крайней мере, те люди, которые работают в нашей службе, они сделают все необходимое. Я предупредил всех и каждого: малейшее где-то что-то чего-то как-то непонимание, неуважение, невосприятие. Такие люди нам не надо. Вот. Пускай сразу напишут рапорт идут себе займутся чем-то более другим. У нас на сегодняшний день работают те люди, которые действительно, по крайней мере, руководители, вот, которым можно доверять, которые выполняют ту миссию, которая на них, будем говорить, возложена, учитывая те обстоятельства. Я думаю, что все эти люди

Рад, чтобы не дошли этого момента. Знаете, мы уже много месяцев сотрудничаем по телефону, договорились. Но наконец руководство мое и Сергея, руководство, которое курирует эту службу, это надо укрепить юридически. Там есть моменты. К сожалению, ожидаем, что придется завозить гуманитарную помощь по э, самолету. Э, кто лучше может этим помогать, э, чем э, эта служба, которая имеет самолеты, которые имели противопожарные цели и могут теперь помогать в этой области. Там где-то грустно на 5-6 тонн возможно, завозить для экстремальной помощи. Это только один из примеров. Так, там есть много таких пунктов, где можем конкретно сотрудничать. Я уже вспоминал склады. Конечно, если покупается, закупается в больших количествах. Не знаю, если можете себе представить, сколько кубов, метров возьмет 10 тысяч одеял. И 10 тысяч одеял поможет только 10 тысячам людям. Их надо откуда-то после закупки перевозить на склад, подготовить распределение, учетность, обеспечить, чтобы никто эти одеяла не разобрал, чем дойдут на место назначения. Для этого наш договор укрепляет целый ряд таких моментов, очень практичных, где мы можем конкретно и хорошо сотрудничать. Ну, позитиви, в першу чергу, це те, що ми на сьогоднішній день маємо можливість долучитися до тих передових надбань, які є у всьому світі. Тобто, це і засоби рятування, і відповідним чином ті проведення тих гуманітарних акцій. Ми не мали того досвіду, ми цим раніше ніколи не займалися, не будівництвом. Як зараз ми займаємося у будівництвом тих модульних містечок, за дорученням президента України з за попередньою домовленістю з федеральним канцлером Німеччини Ангели Меркель, і уряд доручив нам саме займатися цим, тому що ну, ми підходимо до питання системно, ми вивчаємо питання, вот. але зрозуміти правильно, це не наш фах. Тобто ми вчимося безпосередньо на місці, і перед усім це велике бажання, аби допомогти людям. Тому ми навчилися дуже добре координувати роботу тих чи інших відомств у кризовому центрі. Будь ласка, можете я даю дозвіл, щоб знайомили журналістів журналістам з роботою кризового центру нашого. Працюють представники центральних органів виконавчої влади, і вони працюють як один єдиний організм, тобто ми вже напрацювали той досвід що дозволяє нам оперативно впливати на ситуацію, вирішити те чи інше питання, яке раніше потребувало якихось там, скажімо, за тієї влади. Цілого ряду бюрократичних процедур. Зараз ми їх обминаємо, тому що от у нас є завдання, і нам його потрібно вирішити. Для того потрібно залучити того, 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 того. От, у нас є повне розуміння, е, окрім того, що з центральним органом виконавчої влади з усіма, е, е, скажімо так, е, представниками місцевої влади. З волонтерськими організаціями. Певного досвіду ми вже знаємо і випрацювали саме головне алгоритм дій, як нам оперативно впливати на ту чи іншу ситуацію. Ми знаємо, як доставляти вантажі. Ми цим ніколи не займалися. Ми знаємо, яким чином провести логістику, оперативну логістику. Ми знаємо, працюємо з Червоним Христом. Ми навіть Ті пакгаузи, ті ангари, у яких е, е, зберігається доставлене майно, як і майно, яке потім розповсюджується е, е, представництвами Червоного Христа, місцевої органи влади.